Учасник низового колективу мисливців та рибалок Мирослав з Броньки, що на Іршавщині, показує мілководні нерестилище, куди з року в рік припливає подуст. Цього року період нересту цієї риби припав на великодні свята, що й врятувало її від браконьєрів та тутешніх любителів легкої наживи.
На ці нерестилища природні і так масово виходить, це подуста річна. У нас вона підтягується, мігрірує з низинних районів, там Іршавщини, Боржави, іменно там, ну, десь з Приборжавського. І вона масово виходить на, на, ну, на цю мілку воду, де, ну, дно покрито галечником.
Невеликий струмок в період нересту кишить рибою, вона стає легкою здобиччю. Проте вже кілька років поспіль кількість охочих поласувати слабкими рибинами зменшується.
Людський фактор такий, щоб поїсти. А вона іменно в цей період є хвора риба, тому що вона йде на нерестилище, у неї м'ясо, ну, рідке, там говорять люди, рідке. Ну.
У районі, де запровадили заборону на вилов риби, створили навіть спеціальну спостережну комісію. Це дозволить оперативно реагувати на випадки браконьєрства та вберегти природні нерестилища від нищення.
Ведеться робота по збереженню рибних запасів в період нереста. Там також підключено актив, підключено лісову охорону, підключено працівників Національного природного парку. І це вже так, як можна висловитися, все традиційно кожен рік.
Проте на території району рибалити все-таки дозволено тільки однією вудкою. У районній організації мисливців та рибалок сподіваються, цей сезон нересту пройде спокійно і не доведеться запроваджувати санкції, які передбачають конфіскацію снастей та штрафи.